Цього року дефіцит держбюджету зріс у 2,5 рази у порівнянні з минулим, звітують у Держказначействі. На кінець грудня можемо мати дірку у півсотні мільярдів гривень. Країна занурюється у боргову яму, тоді як мільярди гривень лежать на поверхні. Просто заховані вони у тіні.
Більше половини ринку автомобільних пасажирських перевезень контролюється нелегальними перевізниками. Є регіони, в яких 80% перевезень здійснюють нелегали. Щороку бюджет України недоотримує понад мільярд доларів. Інформація Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників.
Критична ситуація на Полтавщині. Тут нелегали захопили вже 65% ринку міжобласних пасажирських перевезень, каже Галина Залізняк. Жінка прозоро працює у галузі вже 10 років. За кілька років вона фактично втратила три маршрути.
Дуже великі збитки економічні, і підприємець не може виживати в тих умовах.
Законних перевізників безпардонно витісняють з ринку, каже Леонід Новіков. Ще 2011-го він виграв на конкурсі у Міністерстві інфраструктури дозвіл на пасажирські перевезення з Києва до Сум. Працював 8 місяців на маршруті. Має збитки на 120 тисяч гривень.
Если взять направление Киев-Сумы, там создано три диспетчерских службы, которые каждый час отправляют три микроавтобуса «Спринтер», переделанные с грузовиков пассажирские.
Закрили маршрут Суми-Київ і автобуси одного з найбільших перевізників України компанії «Гюнсел».
Мы работали Сумма, сейчас отменили этот рейс, потому что Сумма, даже наши автобусы стекло побили. Я сам из Турции, это Турция нелегал, маршрута нет.
Зовсім скоро і полтавські законослухняні перевізники відмовляться їздити до столиці. Завантаження автобусів на популярних київському та харківському напрямках на рівні 10%. Більшість пасажирів – пільговики.
Законом чітко визначено, що ми мусимо перевозити пільгові категорії. На великі суми десь приблизно в рік ми перевозимо на 80-90 тисяч гривень.
Законні перевізники працюють лише на маршрутах, які виграли на конкурсах у Міністерстві інфраструктури. Серед них і так звані соціальні. По суті, збиткові рейси. А от нелегалам море по коліна. Вигрібають масний столичний напрямок, вказує Залізняк.
Перевізник зараз банкрутує, тому що на ринку дуже багато з'явилося недобросовісних, які конкурують не за законом, складають нам нерівні умови, складають недобросовісну конкуренцію. Це ті ж самі представники фірми «Зелений слон», «Владислав».
Найбільші пасажирські перевізники в Полтаві фірми «Владислав» та «Зелений слон 7» працюють на так званих нерегулярних маршрутах. Щодоби з Полтави на Харків та на Київ 94 рейси.
Совершенно легальні перевезення, совершенно. Просто в нерегулярном є регулярні, нерегулярні, спеціальні регулярні. Ми їздимо зараз в нерегулярних перевезеннях.
Вони замовили перевізника, він разово приїхав, їх взяв і одвіз на відпочинок, і в умовний час приїхав, їх забрав. Оце класичний варіант нерегулярних перевезень.
Та у Полтаві класикою стала інша схема. Цілком регулярні рейси оголошуються нерегулярними. Дарма що закон забороняє вказувати чіткий графік таких рейсів. Це ж дрібниця. Зелений слон по всій Полтаві пропонує погодинний графік.
С Киева мы отправляемся с 5 утра до 22 и в час ночи на Полтаву. Вы должны быть без 15 там, возле маршрутки, которую вам назовут номер завтра диспетчера, когда вы будете подтверждаться. Оплачивайте проезд водителю. Стоимость проезда 100 гривен.
Ще одна колізія – перевезення нерегулярні, але пасажири платять за них просто водію автобуса. Це явне порушення правил, притому лукаве і прилюдне, скаржаться перевізники.
Водій отримує налічку в автобусі, це не можна відстежити, тобто немає касових апаратів з фіскальною пам'яттю.
Фактически же, оплачивая за отдельное место, мы видим в данном случае подмену понятия автостанционных услуг.
На таких шахраїв є Укртрансінспекція, але там усім задоволені. Щодня таким перевізникам видають дозволи на нерегулярні перевезення.
Схема роботи нелегальних перевізників в Україні наступна. Спочатку організовується диспетчерська служба. Вона рекламує послуги перевізника та збирає клієнтську базу. Оператори служби приймають замовлення від громадян, вказують, звідки і о котрій годині пасажир буде їхати. За це беруть від 5 до 10% від вартості проїзду. Пасажир сплачує за проїзд безпосередньо водію нерегулярної маршрутки.
Масштаби лиха в обласних центрах вийшли з берегів. Так, цілий центр міста Суми перетворився на нелегальний автовокзал.
Під трьома службами, організаторами нелегальних перевезень, це «СанАвто», «Сервіс Люкс» і «Еліт Експрес», працює більше 100 автомобілів нелегальних перевізників, які виконують близько 100 рейсів на Київ, Харків, Дніпропетровськ, Кременчуг.
Але спробуй зловити за руку. У кожного водія дозвіл регіонального управління Укртрансінспекції на нерегулярні перевезення.
Нерегулярно. Мне же говорю, позвонили, заказали. Группа там, сколько-то человек определенный. Мы договорились на такую-то там сумму, да? Что меня устраивает, меня заправить, и хватит мне кусочек хлеба купить. И я поехал.
Водієві не соромно шахраювати. А що, він гонорово називає себе таксистом.
Работаем как такси. Под заказ. Мы ни у кого ничего не забираем. У нас свои, просто свои пассажиры.
Тим часом офіційні перевізники, які гарантують страхування пасажирів та соціальні зобов'язання держави, переживають клінічну смерть. Сумські володіють дозволами усього на 14 рейсів до Києва та ще на 9 до Харкова. Але дарма. Фактично на Київ є лише один рейс – 4 до Харкова. Конкурувати з нерегулярними таксистами марно.
Щорічно від цих перевезень в тіньовому обігу знаходиться близько 120-130 мільйонів гривень. Від цього держава недоотримує в бюджет порядка 15-20 мільйонів.
Михайло Сіпун не сумнівається, влада просто покриває нелегалів. Усі обґрунтовані звернення під сукно. Чорне стало білим в очах чиновників.
Якщо говорити о тому, що такі перевезення вони нелегальні, то вони легальні.
Звісно, чиновники підсліпуваті і не помічають яскраву рекламу графіків відправлень своїх підопічних.
Мы не имеем права, то есть где-то там проверять какие-то документы, наличие этих же билетов, тех же самых, да, вот если проверять, я же говорю, ну, финансовую сторону, да, мы не имеем права.
У Полтаві схожа ситуація. Бідкаються мало важелів упливу, але є і певні результати. Анулювали 82 ліцензії на пасажирські перевезення. Оштрафували перевізників на півмільйона гривень. Зрештою, в обласній Укртрансінспекції таким перевізникам співчувають.
І якщо порахувати, скільки перевізник за рік заплатить інформаційній службі і скільки він заплатить автостанціям, то ця сума вимірюється приблизно в вартість того ж самого спринтера.
Нерегулярні перевізники роблять все, аби підвищити рентабельність свого бізнесу. А от чи вигідно це державі, скаржиться Галина Залізняк.
Тільки з «Зеленим слоном» і Владиславом складають валові обороти за місяць 6-7 мільйонів. П'ята частина із них повинна уходити в вигляді податків.
За законом України про автомобільний транспорт пасажирські перевезення здійснюють лише з автовокзалів. Квитки мають продаватися винятково у касах автостанцій.
Якщо нелегалів не можна знищити, їх треба очолити. Так вчинили у Полтаві, відкривши нову автостанцію біля залізничного вокзалу.
Перевізник, який був нелегальним колись, да, він побудував автостанцію 5 класу, Укртрансінспекція її атестувала, значить, вона відповідає всім вимогам.
Ми не бачимо з вами тут платформи номер 1, платформи номер 2, платформи номер 3, де чітко должна інформація розповсюджена для пасажира, який прибуває на цю автостанцію. Це є умова цього наказу отримання сертифікату. Тобто не зрозуміло, як отримала власник ПП «Зелений слон» сертифікат на автостанцію, якщо відсутні платформи висадки і посадки пасажирів, немає місця для міжрейсового відстою автобусів.
Ну как нет платформ? Ну вы поедете сами посмотрите. Платформа около этого самого, есть там разметка, все. Абсолютно все там есть.
Та обласні чиновники скандалу не бачать. Мовляв, відкриття нової автостанції – крок до легалізації нелегальних перевізників.
Зеленый слон пошел навстречу. Они сейчас открыли, у них совершенно легальные перевозки. Зеленый слон сейчас выиграл 5 маршрутов и на Киев. Значит, он полностью легализированный.
Але навіть «Зелений слон» має лише 5 офіційних дозволів на відправлення до Києва. Насправді ж, щодоби компанія здійснює 24 рейси до столиці, 19 поїздок нелегальні, підрахувала Галина Залізняк.
Є схема, по якой ми їздимо. Совершенно законно, совершенно не нарушая ни один закон. Ви можете без нас совершенно свободно подходить до любого автобуса, на якому є написано «Зеленый слон», брать таку папку, в каждой есть така папка, и в каждой есть все разрешения.
Перевірити наявність ліцензії журналістам так і не вдалося. Водії, побачивши зйомочну групу, просто поховалися у маршрутках. Тим часом легалізація триває далі. Укртрансінспекція штампує нові і нові маршрути, віддає їх винятково нелегалам. Офіційні перевізники далі на узбіччі.
20 травня було об'явлено Міністерством інфраструктури на напрямку Полтава-Київ 20 маршрутів. До цього вони підійти повинні були виважено, профільно, тобто порахувати пасажиропоток, вивчити економічну доцільність відкриття нових маршрутів і взагалі врахувати інтереси діючих.
Знаете, сколько у нас рейсов официальных на Полтаву? 17. Вы считаете, что это нормально? Я считаю, что это крайне недостаточно. Ну так вот мы и добавляем.
Щороку Україна втрачає на дорогах до 5 тисяч чоловік. Статистика ДТП зашкалює, щодень трапляється до 500 аварій. Одна з головних причин нещасних випадків на автошляхах – перевищення швидкості руху.
У зоні особливого ризику пасажирський автотранспорт, а передусім нелегальні перевізники, звітують в Міністерстві інфраструктури. Тут вже не тільки економічна безпека, під загрозою життя людей.
2012 року на автошляхах України сталося 682 ДТП за участю неліцензійного транспорту. Серед них з вини нелегалів 219 аварій, в яких загинула 51 людина. Під час державного контролю зафіксовано майже 16 тисяч порушень нелегальними перевізниками, а це 40% від загальної кількості порушень на автотранспорті загального користування. Євген Пронченко, голова Укртрансінспекції.
Дисципліна водіїв автобусів дуже часто незадовільна. От. Якщо говорити за порушення, то було, це тільки за це, я кажу, за останній період заходів було виявлено майже 33 тисячі порушень правил дорожнього руху.
16 серпня 2012 року під Пирятином, що на Полтавщині, маршрутка «Спринтер» зіштовхнулася із вантажівкою. Одна людина загинула на місці, ще 15 осіб були травмовані.
Дану пригоду відбулась по вині перевізника, який здійснював нерегулярне перевезення.
Они летают на спринтерах. Спринтера же переоборудованы с грузовых. И когда случается авария при столкновении, этот спринтер, он уже не предназначен, там сиденья закреплены еле-еле, и он как гармошка складывается и практически или травмирует, или убивает людей.
Такі спринтери долітають із Сум до Києва за 4-5 годин. Значить, по трасі їдуть 120-130 км на годину, порахували фахівці.
Рейси виконуються з порушенням швидкісних режимів. Представте собі 370 кілометрів до Києва за 4,5-5 годин.
Ну, можливо, трохи небезпечно, але зараз світлий час доби.
Люди легковажно віддають у руки водія не лише гроші, але й саме життя. Ніхто не гарантує їхньої безпеки. Законні перевізники дисципліновані, не можуть перевищувати швидкість руху. Є графік, затверджений у Міністерстві інфраструктури. Якщо комусь закортить поганяти, стоять тахографи, які фіксують перевищення швидкості руху. І головне, пасажири застраховані. Квиток, придбаний в касі автовокзалу, це і страховий поліс. Нерегулярники чи просто нелегали квитки не видають. Заборонено.
Как я над этим не задумывался. Над этим, что страховка и все остальное.
В Укртрансінспекції запевняють, жорстко борються з нелегалами. Цього року сума штрафів склала 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Заборонили до експлуатації 545 транспортних засобів лише за 8 місяців 2013 року.
Ми перевірили всі розташування всіх кресел. Це дуже небезпечна позиція в автобусі типу спринтера. Перевірили, наладили в цьому питанні, але вони як були нерегулярними, а виконують регулярні рейси, так і залишились.
У Міністерстві інфраструктури також роблять численні ритуальні заяви. З нелегалами треба боротися.
Конечно, боремся, и нам уже подготовлен закон об автомобильном транспорте, в котором ужесточаются меры, но при этом не дается и права, чтобы они могли легализоваться. Но если легализования не будет в дальнейшем, то будет приниматься более жесткие меры. Сейчас закон о согласовании будет вноситься на Кабмин. Ну, естественно, с инспекцией, с ГАИ мы такие меры принимаем, рейды, и вместе с областными администрациями, коллегию по этому вопросу провели, поэтому ужесточаем спрос.
Був такий міністр Борис Колесніков. Обіцяв піти у відставку, якщо не знищить тіньовиків. Колесніков уже давно не міністр, а ринок нелегальних перевезень і далі росте, як на дріжджах.
Автостанція «Київ» під боком головного офісу Міністерства інфраструктури. Асоціація автоперевізників прямо заявляє, це основний порт нелегальних перевезень в Україні. Щодня звідси відправляється 650 пасажирських маршруток та автобусів. У середньому по 18 пасажирів у салоні. Кожен сплачує водієві не менше 100 гривень за проїзд. Відтак щодня через маршрутні автобуси проходить до 1 мільйона 700 тисяч гривень, на місяць до 35 мільйонів. За рік майже півмільярда чорної готівки. Держава публічно на рівному місці втрачає до 90 мільйонів гривень тільки за несплату ПДВ. Інформація Полтавської обласної організації автомобільних перевізників.
Там відбувається 650 відправлень в сутки. Ці автобуси заїжджають на територію, здають по 100 гривень з автобуса, невідомо, куди вони потім відправляються і за які послуги вони збираються.
У них есть касса, все, но как нелегального перевозчика билеты через кассу? Они просто, каждый автобус там платит какие-то определенные деньги за выезд этого автобуса, как за стоянку автобуса.
І в касі покупають квитки, і покупають квитки у водія, і де угодно, як угодно, як це предусмотрено постановою 176.
Податки до бюджету. Якщо в цифрах, скільки це у місяць?
Будьте здоровы, до свидания.
У Міністерстві інфраструктури кивають у бік Верховної Ради. Саме вона має навести лад із нелегалами, змінивши закон про автомобільний транспорт. Та перевізники заперечують, із цим законом можна дати раду біді, була б політична воля на горі.
Хто може на рівні України, скажімо так, кришувати ці перевезення? Зрозуміло, що система влади, система правоохоронних органів.
Бо ті важелі впливу, які є, вони достатні.
Не скрізь в Україні здалися на милість автопіратам. У Харкові проти цього лиха об'єдналися обласна та міська влада, Укртрансінспекція, ДАІ. Мають результат. Вже кілька років про нелегальних перевізників тут навіть не чули.
З допомогою перевізників у нас добре працювала ГАТІ, автотранспортна інспекція, і більш-менш це, знаєте, так, порядок був наведений.
А поки держава сидить, склавши руки, законні перевізники самостійно протистоять нелегалам.
В 2010 году сожгли в Чернигове на территории АТП охраняемой нелегальные перевозчики мне сожгли двухэтажный автобус. Догоняют, сыпят перед колесами какие-то там гвозди, бьют стекла, режут колеса, все что угодно.
Активна позиція Галини Залізняк не сподобалася високим чиновникам. Після виступу на одній з колегій Міністерства інфраструктури на підприємство посипалися перевірки.
Через 3 дні, коли я приїхала вже після наради, почала збиратися транспортною інспекцією Полтавської області, почала збиратися інформація по моєму підприємству. Тобто, скільки я маю відправлень, якими автобусами я їжджу, коефіцієнт виконання. Все це збиралася інформація для того, щоб знайти зацепки, за що мене позбавити дозволів самої ліцензії.
Касаемо Галины Ивановны, я знаю, что сейчас на нее ГАИ сейчас тоже направлены материалы в Киев на лишение лицензии. Ее давно пора лишать лицензии. Да, ну, мы уже просто не хотим обострять эту ситуацию, чтобы это не выглядело как месть и все прочее.
Позиція влади не зрозуміла ні Галині Залізняк, ні десяткам тисяч законних автоперевізників. Самостійно наводять лад у галузі, працюють прозоро, сплачують податки. Та проти них триває неоголошена війна. Кому вигідні мільярдні втрати бюджету та хаос на ринку пасажирських перевезень?